У свіжому випуску журналу «Країна». Законопроект 5655. Реформа чи корупційна пастка? Коли і як Крим повернеться до України? Як насправді відбувалася оборона Києва? Запитуйте журнал «Країна» в точках продажу.
Підняття тарифів – це компетенція уряду. Тобто ані експерти, ані депутати народні, значить, ані будь-хто інший не може давати якісь прогнози чи якісь там, умовно кажучи, свої обіцянки чи там оцінки, значить, з приводу того, що буде відбуватися з тарифами. Очевидно, що рішення по підняттю тарифів все ж таки буде, значить, і воно викликане тим, що внаслідок пошкоджень об'єктів Укргідроенерго, значить, суттєвого зниження споживання промислових споживачів, немає можливості збалансувати, фінансово збалансувати поточну роботу енергоринку, тому що дві компанії, за рахунок яких, власне, і відбувається факт поставки електричної енергії населенню за зниженими тарифами, значить, Енергоатом і Укргідроенерго, вони на сьогоднішній день не в стані нести цю ношу. Тут же ж яка логіка? Значить, у нас є тариф 2,64 для населення, значить, і у нас є ринкова ціна, яка на сьогоднішній день суттєво зросла, значить, там вже до 4,50. Це без там транспорту, без розподілу і без поставки, тільки комерційна вартість товару. От. І оцю різницю між ринком і тарифом для населення, значить, мають покрити зі своїх обігових коштів на НЕК «Енергоатом» і Укргідроенерго. Значить, цих обігових коштів у них на сьогоднішній день недостатньо для того, аби здійснити, значить, цю компенсацію, цей компенсаційний платіж сплатити постачальникам. Відповідно, у нас є два, так би мовити, сценарії. Або ми нічого не міняємо і робимо вигляд, що все добре, і тоді просто-напросто це призведе до чергового витку боргів на ринку, значить, що обезкровить і так, значить, пошкоджені і знекровлені об'єкти генерації. Значить, тому що коли на ринку зростають борги, безумовно, значить, це призведе до неоплати всім. От. Або ж ми будемо намагатися збалансувати роботу безпосередньо енергоринку, значить, створивши економічні передумови для хоча б його, значить, фінансово-економічного балансу і не приросту боргів. Зараз не йдеться про те, що населення буде платити там реальну вартість. Значить, це політика. Тобто цілком очевидно, що можливий майбутній перегляд тарифу, він буде нижче цієї цифри, значить, 100% нижче. Значить, але те, що доведеться цю цифру підняти до того рівня, який дозволить Енергоатому і Укргідроенерго виконувати цю соціальну місію по підтримці знижених, все одно знижених. Ну, ми ж розуміємо, що навіть умовних 4 гривні, так, це вдвічі нижче ринку.
І в цих 4 гривнях, значить, як сьогодні, до речі, колеги на нашому тільки що закінчившимося брифінгу підсвічували цю ситуацію, значить, тільки транспортна складова, тобто тариф НЕК «Укренерго», тариф обласного оператора, який здійснює розподіл електричної енергії, і поставка, значить, це вже біля 3 гривень. Тобто, а тариф 2,64. Тобто те, що сьогодні люди платять за електричну енергію, значить, не покриває навіть транспортні витрати в повному обсязі. Тому я думаю, що точно буде переглядатися, значить, але рівень, це буде політичне рішення уряду шляхом політичних консультацій. І отут уже дійсно, значить, до цього процесу будуть залучені, я впевнений, що в тому числі народні депутати, значить, ключова фракція, значить, які повинні шукати політичний баланс. Ще раз кажу, економіка – це 8 гривень, відверто. Тариф буде точно нижчий. Наскільки нижчий, давайте дочекаємося рішення уряду. Я впевнений, що впродовж найближчого тижня-півтора, значить, воно з'явиться. І ми з вами зрозуміємо, значить, так сказати, де був досягнутий політичний компроміс.